Василю Бондарчуку без малого 60, але представити свої твори на розсуд глядачів непрофесійний художник вирішив уперше. Близько 40 полотен для вернісажу автор написав лише за останній рік.
Різні картини, різні ідеї, різне натхнення. Ось побачив дівчину таку в українському вбранні. Мені захотілося неї намалювати в таких світлих, яскравих тонах. Ну, попробував, не знаю. Дивіться, як вийшло.
Василь Бондарчук мешкає у Коростишівському районі. Колись працював водієм, завгаром, нині займається підприємництвом. Люди пишаються своїм земляком.
Не кожен на сьогоднішній день може, не дивлячись на наше сіре будення, передати ось цю красу, яку ми сьогодні бачимо.
Творчість Василя Бондарчука високо оцінили і професійні митці.
Кожна робота Василя Івановича – це откровення. Він неповторний. Нема штампу в його роботі, що слідуюче. Його кожна робота, вивіряний колорит, чудова живописна техніка, яка буде, я так думаю, з часом влучатися, будь похожа на таку гарну художню роботу.
Василь Бондарчук живопису приділяє увесь вільний час. Художник пообіцяв, що незабаром з-під його пензля з'являться ще декілька творів. У них він також прагнутиме сповна передати красу людей і природи Коростишівського району.